Привіт! Давайте знайомитись. Я Аня, мені 17, сама з Херсонської області, з Чорнобаївки, і на даний момент проживаю в Хмельницькому, так як являюся студенткою Хмельницького національного університету. Вступила я не на польсько-англійську філологію, і я дуже щаслива, що обрала саме цей напрямок. Так як польська мова, англійська не так, польська мова, прям така, не знаю, прям мені до серця, я її дуже-дуже сильно люблю. Я вивчаю її третій рік і вже викладаю, являюсь репетитором польської мови. І направда, <laughs> і правда, це дуже-дуже така прям крута, душевна для мене мова. Проживаю я зараз в квартирі, не в гуртожитку, і розповім, де я пропадала, де мене носило, чому я не з'являлася в Ютубі. Напевно, почнемо з того, як взагалі з'явився цей канал. Цей канал з'явився в році, можливо, 22-му, щось такого, коротше. Період карантину, період того, що немає чим зайнятися, немає що робити. Я така, попробуємо, чому би не попробувати. Плюс-мінус я знімала, була маленька, мені було років, можливо, 14, 13-14, я була маленька. І щось знімала, щось монтувала, щось пробувала, щось хотіла, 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 робила, робила, робила. І це було круто, це було класно. І навіть потім мені почали казати люди: о, це ти знімаєш на Ютубі різні відосики, це ти там розповідаєш про себе, о, а я тебе дивлюся. Це в основному були такі дітки, можливо, ну, клас 5, 6, такі дивилися там мене. І це прям так мотивувало, мотивувало, мотивувало щось робити, там продовжувати, пробувати, пробувати, пробувати. Потім рік, напевно, 21-й, це до війни, да, 21-й, ми вже вийшли в школу, це клас 9. І я зрозуміла, що от я не хочу знімати, я боюсь булінгу, я боюсь якогось такого от, якоїсь такої думки, якогось осудження навіть в свою сторону. І така, ні-ні-ні-ні, я не хочу, я краще буду така маленька-маленька мишка-мишка, типу, нічого. То зараз я вже виросла, мені вже байдуже абсолютно хто що скаже. <laughs> То вже, ну окей, типа, кажи, що хочеш, до побачення, ти мене не хвилюєш, і я тебе не повинна. Отак зараз живу. І це набагато простіше, набагато крутіше, ніж те, що було раніше. Я виросла. От зрозуміла просто, що я виросла, і це дуже круто, це дуже-дуже-дуже круто. Зараз я не боюся щось починати, щось пробувати, щось робити. І це чудово, і це дуже-дуже-дуже-дуже-дуже класна риса в житті, я вважаю. Повертаємось до того, до історії. Почалась війна, я поїхала до Польщі зі своєю сім'єю, бо Херсонська область і сам Херсон був окупований на той момент. Ми виїхали в перший день.
І поїхали, просто поїхали. Потім вже виявилося, що ми поїхали до Польщі. А я приїхала така: окей, я вже в Польщі, чому би не почати вчити мову? Чому би і ні? Чому це круто, це класно. Я щось починала, щось вчила сама, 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 сама. Навіть пам'ятаю, як тато мені купив був курс перший, але він мені сильно якогось прям такого результату чудового, крутого не дав. І я почала шукати далі різні якісь такі відосики, різні якісь платформи, якісь слова, що-небудь, просто щоб вчити. Я горіла, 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 мені дуже сильно хотілося цього всього. Я досягла рівня А1 і потім знайшла собі репетитора, з якою я займаюся до сих пір. Зараз в мене рівень B2+, і я дуже сильно надіюсь і навіть дуже сильно готуюся до того, що в найближчі місяці я поїду здавати екзамен з польської мови на рівні С1. Я здам, і все буде добре. І з того всього закинувся YouTube канал, і я така: на що воно мені треба, я краще піду там в себе, піду там в навчання, в то, в то, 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 все. І все, і, коротше, отак от якось. І потім пройшло декілька місяців, місяці три я побула в Польщі з сім'єю, ми повернулись до України, до Хмельницького. <laughs> І тут Хмельницький. Це був червень 22-го року, ми приїхали в Хмельницький, я жила в іншому районі на той момент, знімали квартиру. Квартира була така, такі, боже, були умови. Ну, на той момент просто дуже-дуже була велика, дуже була дорога оренда. І ти розумієш, я була з мамою, мама, бабуся і ще двоє братиків. Ти розумієш, що квартиру там за 10 і вище, ну, не потягнеш, і доводилося жити в тому, що було. І, звісно, там не естетики, типу, нічого такого там, ну, блін, таке собі, такі якісь умови. Просто жити. Я така, ну не буду я відео знімати, для чого воно мені треба. І виходить, я забила знову на той YouTube канал, тим паче дуже багато людей живе вдома і ніколи не буває тихо, і ти така, а, боже. І все, якось так жила. Потім 24-й, 20, ні, 23-й рік, літо, ми повернулися додому, повернулися до Херсона. І це круто, це було класно, це було чудово, це взагалі дуже-дуже-дуже такий класний період в моєму житті. Ти розумієш, що з одного боку там небезпечно, але з іншого там твій дім, тобі хочеться, тобі хочеться, хочеться, хочеться. І як всі чують, що я з Херсону, такі ой-ой, ай-яй-яй, так, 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 так. А ти розумієш, що там є життя, там є життя, там круто, там відкриваються, там живуть, там кайфують, там розвиваються, там взагалі просто дуже-дуже класно. Але сидіти на одному місці і вступати знову онлайн, навчатися онлайн я не хотіла. Я така розумію, що хочу хоч якось, хоч трошки якусь спробувати таку от отримати якісь такі емоції з цього студентського життя. Тому вирішила вступати десь подалі. Спочатку це був Миколаїв, я думала так, щоб недалеко від дому, щоб там кататись до мами, пити каву, обговорювати все ж таки можна. Але зрештою подала до Миколаєва, до Києва, Ужгорода, Львова і Хмельницького. І розуміла, що найбільше я хочу до Хмельницького, тому що місто комфортне, місто класне, місто я знаю, і тим паче рівень життя тут не сильно дорогий. Тобто, якщо зрівнювати Хмельницький і Київ, то зрозуміліше і зрозуміло, точніше, що в Києві набагато було б дорогше. Тому я вже так сижу, молюся, тримаю кулачки, будь ласочка, хоч би Хмельницький. І тут субота, ранок, година 7. Я прокидаюся, і я бачу, що я прийшла до Хмельницького, і все, і я пищу на всю хату, і така: а це просто, <laughs> це щось з чимось було. Я бистренько підтверджую цю заявку, потім мені телефонують за документи, подати, принести, завести. Така, фух, мене взяли, мене прийняли. Я думаю, вау. А ще чого я так дуже сильно хвилювалася? Школу закінчила гарно, тобто найнижча в мене оцінка в атестаті – це 9. Але НМТ, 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 середній мій бал НМТ 140. І я пройшла тільки завдяки пільгам, тобто завдяки тому, що я на той момент проживала в зоні активних бойових дій. Завдяки цьому я пройшла і тоді я видихнула реально, бо навіть зараз я дивлюся, там 180, 170 балів середні діти не проходять. Просто без пільг вони не проходять. І через те я дуже-дуже-дуже сильно так боялася, щоб хоч би пройти, хоч би пройти. Я пройшла, я видихнула, і все було чудово. Оцей рік, можливо, да, десь початок, січень, я знімала якісь відео, я загружала на YouTube, там було 2 чи 3 відео, вони вже такі більш-менш сучасні, бо вже і камера нормальна, і монтувала більш-менш теж чудово, знала, що це, як це, а не те, що було там у 21-му році. Але потім я зрозуміла, що я захотіла працювати, я навчалася в школі, я готувалася до НМТ, в мене були так само свої репетитори з англійської, з польської. Я вчила що тоді англійською, як отак, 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 отак. Потім я розуміла, що в мене ще є стосунки, і я просто вигораю. Я закинула блог, я вигоріла, я дуже сильно вигоріла. Я тоді працювала і навчалася, можливо, місяці 2, якщо не 3, взагалі без вихідних, без нічого. Це могли бути уроки робочі, як в 8 ранку, так і, в принципі, і в 9, в 10 вечора. І я дуже сильно вигоріла, я дуже сильно загнала себе, своє здоров'я. І Це було жахливо. Це було жахливо. Ну, завдяки цьому я виросла. Я виросла як в заробітку, так я виросла і якось духовно. Щось все-таки воно мені дало. Тоді я більше, напевно, давала собі якийсь акцент на роботу, чим на підготовку до НМТ. Я така, ну, я не тупа, я ще в школі десь там до класу 7-8 реально вчила, бо я реально знала. А потім то я вже почала там списувати, скатувати, щось такого, таке чудити. Навіть були такі випадки, що я могла сидіти на першій парті, тупо перед вчителем і взяти, списати щось, і це. І такі дивляться, і не помічають. А вони просто робили вигляд, мені здається, що вони не помічають. Бо їм вже було так, типа, ну, хай списує, нормально, їм можна. <laughs> І все. І з того всього я спала, в принципі, за той період 2-3 місяці, коли без вихідних, без нічого, я спала по 4, по 5 годин. І для мене це було дуже-дуже мало. В принципі, це навіть для такої дорослої людини замало, а для мене, як дитини, як підлітка навіть, який там ще трошки формується, розвивається, щось такого, це було дуже мало. Загнала себе в дуже сильну хронічну втому. І дуже-дуже було багато проблем. З серцем навіть були проблеми, бо я пила тоді по 5 чашок кави на день, це забагато. Зараз я можу випити там одну чашечку кави, і мені достатньо, бо я більше не хочу, я більше не можу. Але розумію, що з осені це може якось початися більше, більше може бути вживання тої кави, але я думаю, то вже не так сильно, як у цей останній от рік. І я викинула, закинула YouTube, потім така: почну літом. Почну літом, мені вже буде що знімати, буде що розповідати, буде що робити. Я опять-таки кинулася в навчання, опять-таки в роботу, там в зал, там їздила, гуляла, то-то-то-то-то-то-то-то-то, що тоді в мене був складний період в стосунках, і я думаю, нащо мені то YouTube, десь колись пізніше. Зараз я живу на квартирі, і цілими днями, в принципі, я одна, і мені як такого, то типа можна брати, знімати, записувати, ніхто не завадить абсолютно. Я така, чому би не спробувати? Тим паче, зараз реально є що показати. Це отаке от таке життя, це робота, це навчання, це студентське життя, це якісь навіть там свої хобі, щось такого, якісь подорожі навіть. І думаю, почнемо, почнемо, спробуємо, чому би і ні. В принципі, камера є, штатив є, освітлення є, монтувати, типа, щоб де є, і навички так само добрі такі є. Тому спробуємо, спробуємо, можливо, щось з цього і буде.
А так, в принципі, все. Чи ні? Чи не все? Зараз подумаємо. Ідея от за YouTube, за це все пішла, напевно, ще в далекому 19-му. Тобто мені дуже сильно подобалося дивитися. Я навіть пробувала себе там 19-20 рік, я пробувала себе в інстаграм-блогінгу, якщо так можна сказати. Тобто брати, знімати якісь сторіс, розказувати якісь цікаві факти, щось такого прикольного, цікавенького. Я так само, я не шарила, я взагалі не шарила, що я роблю, на що я це роблю. Але мені хотілося, я кайфувала, мені вау, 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 я хочу. Я могла себе виставляти просто в будь-якому вигляді, там, з маскою, з немитою головою, заплакана, щаслива, мені було все одно. Навіть тоді була дівчинка Руслана, а зараз так само плюс-мінус ми конектимо. І вона була тоді моїм наставником, вона мені допомагала в блогінгу щось там робити, розвиватися, якось писати, туди-сюди. І навіть вона мені дала якісь такі навіть дуже-дуже добрі знання. І пізніше я пішла, так само, в принципі, мені тьотя зробила такий подаруночок в школу для блогерів. Там так само був один дуже такий класний викладач, він навчав більше фотографування, тобто бачити гарний кадр, якось це робити, виставляти, плюс-мінус там редагувати, монтувати. Але мені тоді, в принципі, воно не зайшло. Це клас був 7-й, 8-й, я така, на що воно мені треба? Хоча зараз я розумію, що воно мені дало якийсь навіть такий результат, і навіть дуже-дуже-дуже гарний результат. Тому що пройшло от 3 роки, 3-4, і я бачу, що я реально дуже-дуже гарно в цьому виросла. Потім так само до війни, 22 рік, січень, буквально там грудень, січень, типу грудень 21 січень 22-го. Я дуже сильно дружила з одною дівчинкою, і вона любила все фотографувати. Тобто вона бачила естетику буквально всьому. І я тоді підсіла, я дуже сильно підсіла на це. Я їй дуже вдячна. Зараз у нас немає такого теплого конекту, як це було раніше. Але завдяки їй я почала ото фотографувати все, що я бачу, все, абсолютно все. Мені подобалося, я фотографувала, я шукала якісь способи, як його правильно обробити, якісь там фільтри, якісь там ото все, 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 отак, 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 отак. І мені кайфово, я така: вау, хочу, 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 роблю, роблю, роблю. Знову таки, я не знаю, що роблю, але я просто роблю, бо я кайфую, мені подобається. І з того, ось того періоду, оце все пішло. І відтоді я не переставала фотографувати. На той момент в мене був телефончик такий, це був Samsung, тобто там камера не дуже гарної якості, і мені не сильно подобалося. І, можливо, рік тому, навіть трошечки більше, можливо, навіть реально більше, з'явився в мене iPhone. В даний момент в мене 13-й iPhone, камера мені подобається, все мені, в принципі, дуже-дуже сильно подобається.
І знімки стали набагато якісніші, набагато чіткіші, крутіші. І так само відео зараз ви можете бачити в гарній якості. Потім я почала купляти собі якісь там штативи, кільцеві оці лампи, якісь мікрофончики навіть, щось такого робити, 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 мутити. Але монтувала я так само на якомусь такому ноутбуці. Це був Lenovo. Я пробувала, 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 мені нічого не виходило, і така. Потім я спробувала монтувати на iPad. І це було прикольно, це було класно до певного моменту. Тобто, коли там пам'яті просто мінус, там не забагато пам'яті, я розуміла, або я цю пам'ять наповню різними такими матеріалами для роботи, для навчання, або монтуванням відео. І я закинула знову таки, бо розумію, що робота важливіша, що там є якийсь навіть гарний заробіток, і я така, ну, відео попізніше. Зараз в мене з'явився Mac. Я дуже рада, дуже щаслива, подарував мені його тато, що він в мене є, і тато, і Mac. <laughs> І так само телефон мені подарував. І я розумію, що можна спробувати. Можна спробувати, і програми круті, і монтування реально професіональне, і я хочу, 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 хочу. Я не скажу, що я вже знайшла прям свій стиль і зупинюся на якомусь певному там стилі, на якійсь певній обробці, щось такого. Ні, я досі шукаю, і я розумію, що мені от подобаються якісь такі фільтри прикольні, які якась, можливо, темна така, як воно називається правильно? Темна якась така тема на фотографіях. І те, і те, і те, і те мені дуже-дуже сильно подобається. І я бачу, що так само завдяки отому всьому наробила навіть якийсь такий певний погляд на фотографії. Тобто я бачу, я така, опа, тут треба отак чуть-чуть підставити кадр, а тут треба трошечки отак перевернути, трошечки підредагувати, і буде гарно, буде круто. І на даний момент я маю свій телеграм-канал, куди завантажую просто дуже-дуже-дуже багато фотографій свого життя. Фотографую все, що мені подобається, все, що в мене є. І так само Інстаграм. Інстаграм я веду регулярно, мені це дуже сильно подобається. Мені байдуже, хто вже що мені напише і як це буде. Тому що це мій Інстаграм, це моє життя, і ніхто не має права взагалі мені щось сказати. Якщо скаже, полетить в чорний список, в кращому випадку. <laughs> Бо я виросла так, що я можу навіть дати відпор. Дуже-дуже гарний. І це мені подобається. Бо я була такою маленькою, скромненькою дівчинкою, що ти нічого не скажеш, ти боїшся, ти така. <laughs> А зараз щось не подобається, пішов з мого життя. Все. І це так само круто. І я зустрічаю зараз навіть в своєму житті людей, які не мають цього, не мають такої штуки сказати ні, якоїсь такої штуки, що вони бояться щось там робити, щось там змінювати, щось там то-то, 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 то. І коли мені це кажуть, що я не можу, я не хочу, я не буду, я розумію, що нам просто не по путі. У мене в житті якось так сформувалося, що в мене немає слова «я не можу». Його просто немає. І я дуже сильно вдячна всім, хто мені допоміг в цьому. Тому що я зараз, якщо бачу якусь ідею, якщо щось мені прям так буває в голову, так стукне, як мені каже хлопець, ти генератор рандомних ідей, то я шукаю якісь способи, як це все прокрутити, як це все зробити, а не це тупа ідея, вона сьогодні є, завтра її нема, пока. Ні, ми пробуємо, ми робимо, ми стараємося щось втілювати в своє життя, щось змінювати. І завдяки оцій от навичці я почала працювати. Я дуже сильно боялася, бо я розумію, блін, мені 17 років, то до мене піде, всі подумають, що якась малолетка, туди, туди, пересюди. А потім виявилося, що ні, у мене є як дітки, так і підлітки, так і дорослі люди. І я розумію, що навіть людина в 17 може дати кращі і крутіші знання, чим в 37. Це правда. Тому що так само я як шукала репетиторів, я передивилася багато різних варіантів. І так само з різними клубами цими розмовними. Так само дуже-дуже-дуже багато людей я передивилася. І розумію, що найкрутіший варік, який може бути, це молоді викладачі. Студенти, в основному там 11 клас, там перший, другий, третій курс студентки. І студенти це золоті люди, бо вони вкладаються, вони вкладаються в різні інтерактивні дошки, в різні сайти, в різні, коротше, якісь програмки, щоб це було якісніше, крутіше, цікавіше, щось думають, щось прокручують, а не як там викладачі з 20-літнім стажем, що книжку начитай, все, вивчиш. Ні. Тому отак от я дякую собі, я дякую своїм батькам, я дякую всім, хто мене підтримував, хто мене підтримує далі, і що я маю зараз ось це все. Я от реально являюся тою дівчинкою, яка за роки два, напевно, оте все, що в неї було в голові, в мріях, втілила в життя. І це дуже круто. Я зараз маю всю техніку Apple. Хоча я не з багатої сім'ї взагалі. Я не з багатої сім'ї, і той самий телефон там за $1000 це дуже-дуже-дуже-дуже круто. Я просто мріяла, просто мріяла, така, ну, це десь в мріях, це можливо, колись підросту, сама собі куплю. І тут я його маю. Так само з годинником, так само. Так само з ноутбуком, з усім іншим. І зараз я сиджу, я живу в чудовій квартирі, в світлій, сучасній, в дуже-дуже-дуже-дуже гарній. І розумію, що раніше це так само були просто мрії, а зараз це реальність. Я ходжу в найкращому одязі, я маю, ну, все саме-саме-саме-саме-саме таке круте, саме найкраще, що може бути. І я вдячна всім, хто мені це дає, хто мені допомагає, хто мене підтримує.
Дякую, дякую, дякую абсолютно кожному. І, напевно, на цьому вже буду закінчувати. Оце було так трошечки цікавих історій від Анюти, трошечки її життя, якогось навіть такого опиту, щось такого, якогось досвіду, отак. І надіюсь, побачимось ми зовсім-зовсім скоро. Бажаю всім всього найкращого. До наступних зустрічей. Па!